Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. За віконцем настав новий день, і гарне сонечко світить своїми промінцями. Сьогодні у нас заняття з малювання, і ми з вами спробуємо намалювати промінчики сонця. Але перед цим я хочу вам розповісти, яке ж воно наше сонечко. Давайте переглянемо наше відеозаняття.
До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Сонечко гарненьке, сонце веселеньке. Діти, скажіть, якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Пальчик біжить і не зустрічає перешкод куточків. Сонечко кругле, воно котиться і посміхається. Малята, а давайте ми з вами пограємося в гру, на що схоже сонечко. Яка з фігур схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий круг. Який із фруктів схожий на сонечко? Вірно, на сонечко схоже яблучко. Дітки, а тепер погляньте на квіти і скажіть, яка квітка схожа на сонечко? Розумнички, соняшник схожий на сонечко. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? Правильно, м'ячик схожий на сонечко. Ой, хто це то до нас у гості завітав? Доброго дня, зайчику!
Доброго дня, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, відшукати колеса до мого автомобіля.
Дітки, давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колеса. А спочатку розглянемо, які бувають колеса в автомобіля. Погляньте на цей автомобіль. Якої форми в нього колеса? Вірно, колеса круглої форми. Тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте ось на ці колеса.
Вони круглі? Ні, вони не круглі. Підходять вони до зайчикового автомобіля? Правильно, вони не підходять. А тепер поглянемо на ці колеса. Ці колеса круглої форми? Ні, вони не круглі. Зможе машина їхати на них? Звичайно, що не зможе. А ці колеса які? Вірно, вони круглі. Ось такі колеса потрібні для зайчикового автомобіля.
Дякую вам, дітки, що допомогли мені підібрати колеса. Тепер я зможу їздити на своєму автомобілі.
Зайчику, а чи знаєш ти, якої форми колеса?
Так, тепер я знаю, у автомобіля колеса круглої форми.
А зараз я пропоную вам разом зі мною намалювати промінчики у сонечко. Тож до роботи!
Сипле у віконце, поміж хмари, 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 посилає свої теплі чари, є. Добрий настрій дарує, а під вечір тікає, добрий настрій дарує, а під вечір тікає, ла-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 ла.
По небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла.